Привіт всім захисникам і Збройним сил України. Отож, пісня. Слава Україні і героям! Слава, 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 слава. Наступна пісня «Командир мій солдат». Командир мій солдат, мій полковник герой, кожен день я молюся за тебе. В своїм серці відкрив Україну наш дім, я горжусь і пишаюсь за тебе. Честь і слава тобі, Україні життя, всі слова, як молитву читають. Пам'ятаю, люблю, та у неба прошу, а я живим тебе дома чекаю, пам'ятаю, люблю, та в неба прошу, я живим тебе дома чекаю, до листя твій мундир і з тобою завжди, як за муром залізним почуваю спокійно, дуже вдячні тобі, матері за синів, а що в пеклі були, повернувся живими. Командир мій солдат, мій полковник герой, кожен день я молюся за тебе. Своїм серцем відкрив Україну наш дім, я горжуся і пишаюсь за тебе. Ще ці слова тобі, Україні життя, ці слова, як молитву читають. Пам'ятаю, люблю, та в неба прошу, я живим тебе дома чекаю. Отож, оце вся пісня. Наступна пісня. Журавлі. Там журавлі летіли клином, вечірнє небо над селом, а батько сивий, мати сива, дивились небо за вікном. Один журавлик повернувся, Змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся. Почувся голос під вікном: "Мамо, мамо", він крикнув криком журавлиним. "Мамо, мамо", він янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою.